Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Естрадна співачка і уродженка України Таїсія Повалій, яка підтримує криваву політику Кремля, розписалася в догідливих похвалах диктатору Путіну. Естрадна співачка родом з України і давня кремлівська запроданка Таїсія Повалій в черговий раз виступила з низкою цинічних пропагандистських заяв про батьківщину і українців. Співачка дала інтерв'ю порталу «День». Я з дитинства звикла бути там, де правда, тому я з Росією. Я за те, щоб відбувалося повернення з зомбованого стану, в якому знаходиться сьогодні моя Україна, до нормального життя. Всі ці вісім років я жила з незрозумінням того, чому все це відбувається на Донбасі, за що там вбивають людей. Я чекала настання часу справедливості. Нарешті воно настає. Дуже хочу, щоб люди на Донбасі жили так, як хочуть самі, щоб їм нічого не нав'язували, не гвалтували. І зараз за це, і зараз саме за це і йде боротьба. У тому, що сьогодні робить Росія, бачу порятунок і свій, і України. Відчуваю, що Росія зараз мене захищає. Володимир Путін для мене – це та людина, яка в силах зберегти сильну Росію і позбавити світ від нацизму, з яким я зіткнулася безпосередньо. Це його історична місія, на мій погляд, видала Повалій потік свідомості, лише злегка впорядкований штампами російської пропаганди. Всі останні вісім років українська преса писала, що я втекла в Росію слідом за Януковичем, і це, напевно, мене і врятувало. Мене не зачепили, хоча я жила в Києві. З Віктором Федоровичем, до речі, після його повалення я не бачилася і не спілкувалася, навіть не знаю, де він, заявила виконавиця. Нагадаємо, раніше співачка українського походження Таїсія Повалій вперше за довгий час дала офіційне інтерв'ю. Очікувано, запроданка захотіла говорити лише з росЗМІ, а про війну на її батьківщині вона навіть не заікнулася. Пізніше українці моторошно обурилися Таїсією Повалій за те, що та в новорічну ніч розважала жителів країни-агресора легендарним хітом Володимира Івасюка і Софії Ротару «Червона рута». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.